Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський, президент Португалії Марсело Ребело де Соуза, президент Литви Гітанас Наусєда, президентка Угорщини Каталін Новак, голова президії Боснії і Герцеговини Желько Комшіч, член президії Боснії і Герцеговини Деніс Бечірович, прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо, прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан.
Military stronghold, human rights violation enclave, and ecological disaster area. This is what once free Ukrainian Crimea was turned into after the attempted Russian annexation in 2014.
Це був пролог повномасштабної війни, яка забирає життя тисяч і тисяч людей. Це було народження антилюдської системи, яка катує, яка позбавляє свободи і травмує. Це був початок найнебезпечнішої хаотизації в міжнародних відносинах за життя кількох поколінь.
Since the beginning of the full-scale invasion, Russia has launched hundreds of rockets from the temporarily occupied peninsula to mainland Ukraine. The activity of Russian submarines is now at the highest level since the Cold War. Russia literally occupied the Black and Azov Seas, hindering the freedom of navigation.
Many of us thought the 21st century would be one of peace.
Багато з нас думали, що 21 століття буде періодом розвитку і співпраці. На жаль, Росія вирушила зворотнім напрямком.
Shortage of fresh water in temporarily occupied Crimea is directly related to the increase in the number of Russian military bases on the peninsula.
Нестача свіжої води у тимчасово окупованому Криму безпосередньо пов'язана із збільшенням кількості російських воєнних баз на півострові. Крім того,
Illegal mining in the region. Natural reserves are turned into military objects.
незаконне добування мінеральних ресурсів знищує екологію регіону. Флора, фауна значно загрожені.
Russia's threat to the global ecosystem and humanity in general has leveled up.
Crimea was turned into a hub for looting Ukrainian grain from the newly captured territories.
Крим перетворили на хаб, який мав вивозити зерно із тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької
Russia is still using the closed Crimean ports to transfer the grain still from the Kherson and Zaporizhzhia regions.
However, Russia's activity on the peninsula endangers not only ecology and security, but also violates the fundamental human rights.
областей. Але російська діяльність на півострові загроза не лише для екології і безпеки, вона також порушує фундаментальні права людини.
Every day, every hour costs lives of our people.
Щодня, щогодини
Human rights protection under occupation is one of the central challenges we are facing.
ми втрачаємо життя наших людей, їхні права не можуть бути захищені під час окупації.
Russia's genocidal policy has gone further.
Це один з найбільших викликів для нас. Геноцидна політика Росії пішла навіть далі.
Мы полвека добивались возвращения на свою историческую родину, а теперь народ снова покидает свою землю.
According to reports, over 100,000 Ukrainian citizens were forced to leave the peninsula.
Згідно із звітами, більше 100 тисяч українських громадян були змушені покинути півострів.
Наших співгромадян. Вони насильно забирають свою армію і хочуть спрямувати вбивати своїх інших співгромадян. Це дуже жахливо, це проти всіх міжнародних законів, але вони це намагаються робити.
This is what life in Crimea today looks like.
От так виглядає життя в Криму сьогодні.
However, Ukraine is currently working not only on the liberation of Crimea, which is upon the armed forces of Ukraine, but also on developing the vision of the future of Crimea as a prosperous, integrated into the European space and diverse peninsula.
Однак Україна зараз працює не тільки над визволенням Криму, зокрема з допомогою ЗСУ, але також над перспективами перетворення Криму на процвітаючий сучасний європейський півострів.
Повернути справедливість для всіх наших людей, гарантувати свободу для всієї нашої держави без будь-яких виключень – це наше історичне завдання. Завдання усіх, хто захищає державу, усіх, хто обрав Україну, а отже, здобуде перемогу.
Пані та панове, модератор заходу – міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Ladies and gentlemen, dear friends, 2 years ago, President Zelensky was the first one to break the Crimea silence.
Пані і панове, шановні учасники, 2 роки тому президент Зеленський був першим, хто припинив мовчання довкола Криму.
He instructed his team to create the International Crimea Platform, which would return the issue of the peninsula back on the international agenda.
Він зажадав від своєї команди створити Кримську платформу для повернення питання Криму до міжнародного порядку денного.
Putin's strategy was to sweep the issue of Crimea under the rug, make the world accept the de facto status quo.
Путін хотів закрити, прикрити питання Криму і думав, що це стане новим статусом кво.
But under President Zelensky's leadership, Ukraine did not let Russia do it.
Але при президенті Зеленського цього не може ставитися, бо злочин – це злочин, яким би час не пройшов, порядок повинен бути відновлений, Крим має бути повернений Україні.
A crime is a crime, no matter how much time passed. The crime needs to be punished. Order must be restored. Crimea must be returned to Ukraine. 2 years ago, on this day, we gathered 47 states and organizations in Kiev for the inaugural summit of the platform.
2 роки тому Ми мали 48 держав-організацій на першому саміті Кримської платформи.
All of them said loud and clear, Crimea is Ukraine.
Уперше вони уголос чітко заявили: Крим – це Україна.
Russia's full-scale invasion has not weakened but strengthened the platform and our common resolve to return Crimea to Ukraine.
Повномасштабне вторгнення не зменшило бажання і рішучість України повернути Крим до складу України.
Last year, the number of participants and the geography of support expanded to 60.
Минулого року
And I'm glad to see that this year the tendency continues.
кількість країн, які підтримують цю ініціативу, зросло до 60, і ми бачимо, що тенденція збільшується.
The International Crimea Platform keeps getting stronger. It is an honor to welcome new participants at this third summit.
Платформа стає сильнішою. Для нас велика честь вітати нових учасників на цьому третьому саміті.
Bahrain, Serbia, Timor-Leste, the United Arab Emirates, Danube Commission, UNESCO, and World Tourism Organization.
Бахрейн, Сербія, Тіморські острови, ОАЕ, Всесвітня організація туризму, ЮНЕСКО.
Our collective objective remains unwavering: to progress towards the liberation of Crimea from its occupation along with all temporary occupied territories of Ukraine.
Наша колективна мета лишається незмінною – рухатися до звільнення Криму від окупації, а також робити це для всіх тимчасово окупованих територіях України.
This will create a space for comprehensive, just, and lasting peace for Ukraine and the entire region based on Ukraine's peace formula.
Ми маємо працювати на користь комплексного тривалого миру для України, для всього регіону у рамках формули миру.
I appreciate the dedication of each participant of the platform, and it is my great honor and pleasure to invite President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, to open the third International Crimea Platform Summit.
Я ціную відданість кожного учасника платформи. Для мене велика честь і приємність запросити до слова президента України Володимира Зеленського для відкриття третього
Mr. President, the floor is yours.
Thank you so much, Minister.
саміту Кримської платформи.
Шановні пані та панове, шановні наші гості, шановні учасники Кримської платформи. Я вітаю всіх вас, честь сьогодні вас всіх зустрічати, але перш ніж я відкрию цей саміт, це вже третій саміт нашої Кримської платформи, я хочу розповісти вам про одну дівчину. Дівчина, вона громадянка України та кримська татарка. І цій дівчинці... I'm sorry, I will help our friends.
Вибачте, зараз допоможу друзям.
Just a second.
Одну хвилинку.
No, it's working.
Ні, працює.
Everything works in Ukraine.
Все працює. В Україні все працює.
Окей, да, до більш важливих речей перейду, все ж таки серйозних. <clears throat> Тож, громадянка України, кримська татарка. Їй 25 років, у неї дуже тепла і любляча родина. І в родині її ніжно звуть Боджек. Кримська татарською це означає комашка.
І невеликого зросту, дуже добра, щира донька своїх батьків. Її батько тяжко хворіє, і, на жаль, у нього рак, рак на останній стадії. Вона пробувала поїхати до батька, просто щоб підтримати, просто щоб як дитина допомогти. Чи принаймні побачитись, просто побачитись. Нікому з нас не дано знати, скільки часу життя справді відведено кожному, кожній. Але всі ми знаємо і відчуваємо, що кожен день із нашими близькими це справжнє щастя. Бути кожного дня щастя, якого не можна позбавляти. Цю дівчинку звати Леніє Умерова. Вже більше ніж півроку вона знаходиться за ґратами. І зараз вона в Москві, в слідчому ізоляторі. І це один із найжорстокіших слідчих ізоляторів Росії. Єдиний зв'язок цієї дівчини Леніє з рідними – це її листи. Короткі листи, які зрідка вдається передати на свободу з-за ґрат. Увесь її так званий злочин перед Росією у тому, що Леніє спробувала проїхати до свого батька, хворого батька, в окупований Крим. І тепер Росія хоче присудити їй 20 років тюрми. Звичайній дівчинці. І це лише один із численних прикладів репресій окупантів проти українських громадян в Криму, проти кримсько-татарського народу, міцного, великого народу, проти мусульманської спільноти Криму, проти чоловіків і жінок, зовсім юних та людей поважного віку. І вони різні, люди ці різні, дійсно. Хтось журналіст і говорив правду, для Росії це злочин, хтось активіст, боровся за правду для свого народу, хтось просто хотів вільно сповідувати свою віру, хтось намагався наблизити кінець окупації, і для Росії все це однаково, однаково злочини, як і бажання просто бути із своєю родиною в своєму рідному Криму без оглядки на окупанта. Шановні учасники, шановні учасниці Кримської платформи, від нашої з вами солідарності залежить, коли знов будуть вільними і Лінія Умерова, і Наріман Джелял, і Владислав Єсипенко, і Сервер Мустафаєв, Ірина Данилович, багато-багато інших і інших людей.
Справжніх людей, яких Росія позбавила свободи в захопленої нею Криму. Людей, чий дім забрали, яким ламають життя, над якими щоденно знущаються, та які мають право на головне – право жити, мають право жити вільно, жити гідно на землі, жити своїй рідній без окупації і без окупантів. Крим буде деокупований, як і всі інші частини України, які зараз поки що, на жаль, під окупантами. І коли хтось у світі говорить про це, про нашу територію, яка окупована Росією, щоразу це згадка не про пусту землю, а про землю дітей, про землю батьків. Мільйони родин, різних людей, різних доль, життів, які були, такі ще мають бути і будуть. І будуть. Всі ці життя повинні бути вільними. Україна не торгує територіями, бо Україна не торгує людьми. І крапка на цьому. І кожен, хто тут, хто бере участь в Кримській платформі, хто підтримав формулу миру, хто прагне завершення злочинної та неспровокованої агресії Російської Федерації, ви всі утверджуєте, що людське життя, воно безцінне, і це дуже важливо, я вам дуже-дуже вдячний. Саме такий принцип повинен бути в основі будь-яких відносин, міжнародних відносин, життя безцінне і безцінне міжнародне право, на якому тримається захист життя людини. Пані та панове, для мене честь оголосити про початок роботи третього саміту Кримської платформи. Цьогоріч на саміті представлені 63 держави, міжнародні організації, держави Європи та Азії, обох Америк, Африки. Щороку все більше і більше учасників, більше глобальної згоди, що окупація – це злочин проти міжнародного права, проти людей. Я дякую усім, хто приїхав в Україну та Кримську платформу, усім, хто братиме участь онлайн за допомогою спеціальних своїх звернень. Особливо відзначу парламентську складову роботи Кримської платформи, яка дозволяє долучитись представникам різних партій з різних країн. Дякую за допомогу, Руслану Олексійовичу, вам, що ми долучаємо наших парламентарів, які однаково цінують принцип територіальної цілісності всіх держав, статут ООН, міжнародний спокій. Це важливо не лише для України, а для багатьох країн, тих, чиї кордони можуть опинитись під загрозою ворожого вторгнення, та які повинні, от я бачу, їх підключили, радий вас всіх вітати, дуже вам вдячний кожному і кожній, які <clears throat> Так, і кордони, які дійсно під загрозою вторгнення, які повинні бути постійно, щоденно, міцно захищені від хижацької політики, направленої проти миру. Я дякую всім парламентарям, які зараз братимуть участь в роботі парламентського саміту Кримської платформи, що відбудеться вже восени. Яке основне завдання Кримської платформи? Готувати деокупацію. Ми розуміємо, як повернемось в Крим. Ми розуміємо, скільки кроків треба нам всім зробити. Ми розуміємо, наскільки це непросте, таке важливе завдання, але ми бачимо цей шлях. За рік, що минув після попередньої зустрічі на нашій Кримській платформі, українські воїни зробили надзвичайні речі. Україна показала, що звільнення нашої землі в ході бойових операцій не є випадковістю. Все заслужено, це героїзм наших людей і оборонна підтримка від наших партнерів. Я дякую всім партнерам. Сміливість українців та солідарність світу, які працюють на такий бажаний спільний результат. Українські сили рухаються вперед, попри все, що б там хто не казав, вперед, і це найголовніше. Ми рухаємось, а коли Росія відступає із захоплених територій, вона просто заплющує на це очі, на свою слабкість. Російське суспільство може заплющити очі і на відхід окупантів з Криму. За рік ми довели, що глобальна стабільність можлива лише за участі України, лише коли російські агресивні наміри програють. Доказ цього на обідніх столах усіх родин на землі, коли нам вдалося очистити частину Чорного моря від російських окупантів та запустити наш зерновий експорт морем. Продовольчі ціни на світовому ринку знов знизились. Чорне море – це ключ до світової продовольчої, а отже і соціальної стабільності. Крим – це ключ до безпеки у Чорному морі. Не можна залишити ключі в руках терористів, і ми не залишимо. Україна має чітку візію того, як в Криму буде відновлено нормальне, мирне, справедливе, демократичне життя після того, як ми демонтуємо російську тиранію на нашому українському півострові. Всюди, куди заходить Росія, встановлюється верховенство насильства. Ми ж забезпечимо верховенство права. Ми повернемо справжній сенс інфраструктурі Криму. Протягом всієї історії Криму його порти і дороги були пов'язані з Україною і з усім світом. Росія спричинила ізоляцію Криму. Ми повернемо для Криму увесь світ.
Повоєнна трансформація України забезпечить для Криму такі економічні зміни, які дозволять йому працювати та бути економічно привабливим увесь рік, а не лише в сезон. Ми вже маємо підтримку бізнесів міжнародного, національного, також локального українського рівня, які готові зайти в Крим та почати працювати одразу після деокупації. Це потужні бренди міжнародних готельних мереж, авіакомпаній, банківські бізнеси, технологічні телекомунікаційні компанії, промислові компанії, це енергетичні компанії. Як частина економіки України, Крим буде частиною глобальної економіки. І сьогодні ми робимо перший такий економічний крок. Ми підписуємо перший документ із компаніями, які готові прийти в Крим за Україною. Це відкритий документ, він відкритий для приєднання будь-яких інших чесних бізнесів. Тисячі українських, європейських, глобальних компаній прийдуть в Крим. Вже зараз про готовність інвестувати заявили такі компанії, як Ryanair, Royal Haskoning. Відновлення Криму підтримує Міжнародна асоціація готелів та туристичних організацій, представники якої присутні зараз тут. Я їм вдячен. На саміті SkyUp, JoinUp, Vodafone, Luxoft, SoftServe, Genesis, Sigma Software, Squad, Ribas Group, Edem, Oka, LifeCell, Nokia, Hayat Ukraine, EPAM, Польський холдинг, Hotelovi, Fozzy Group, Анаба, інші, багато, багато таких компаній. Я вам всім дуже, дуже вдячний, які будуть будувати в Криму разом з іншими компаніями справжнє, нормальне, сучасне, вільне економічне життя. А діяльність Росії в Криму призвела до того, що знищення екосистем на півострові та в навколишніх акваторіях стало катастрофічним. Замість терористичних баз Криму потрібні національні парки, заповідники, замість складів боєприпасів для агресії потрібні міжнародні круїзні лайнери, замість оточених парканами маєтків воєнних злочинців та корупціонерів Криму потрібні нові сучасні громадські простори, нові сучасні технологічні компанії, новий сучасний університет. Лише Україна здатна повернути сучасність в Крим. І завдяки сучасності, завдяки відкритості, завдяки безпеці можна буде гарантувати високу якість в Криму, високу якість життя. Це буде гідне життя, яке підтримує для Криму кожен, хто підтримує Україну. Шановні пані та панове, у нещодавному листі Леніє Умеровою сказано, що у слів гідність та свобода немає ціни. І це правда, вони безцінні. Ціна є у зволіканні, ціна є у страху, ціна є у намагань заспокоїти агресора ігноруванням анексій. Катастрофічна, катастрофічна ціна. Настає час закрити цей рахунок. Вся Україна буде вільною. Я дякую всім вам, хто тут присутній. Дякую всім, хто нам в цьому щоденно допомагає дуже потужно. Слава Україні! Дякую.